Хмельничанин Дмитро пробіг два кілометри. Чоловік робив це не просто так, а з благородною метою.
Я би сказав, тут декілька цілей. Перша ціль – це, звісно, допомогти нашій армії. Друга ціль – це, власне, чисто для себе.
У Хмельницькому парку культури та відпочинку імені Чекмана відбувся благодійний забіг «Крок до перемоги».
Збираємо кошти на потреби нашої армії. Долучилися до забігу сьогодні сто двадцять п'ять учасників.
Мінімальний донат за участь у забігу триста гривень. Однак, за словами організаторів, люди донатили просто так.
Але також приходили люди, які просто донатили п'ятдесят-сто гривень, які взагалі не бігали, просто побачили таку масову е, е, кількість людей велику і собі просто долучалися до, е, робили донати.
Забіг зацікавив не лише пересічних хмельничан, а й професійних місцевих спортсменів. Так, участь в ньому взяв і представник відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області Віктор Флентін. Каже, участь у такому забігу для нього особлива.
У мене сьогодні п'ятиразове свято і в той же час воно непросте, воно пов'язано із відтінком мого родича вбили сьомого числа, коли він підняв прапор над одним визволеним містом Херсонщини.
Очолила забіг призерка світових і континентальних першостей, легкоатлетка Марина Бех-Романчук. Перед стартом вона провела розминку для учасників.
Насправді дуже класно. Дуже приємно, що є така велика кількість людей, які з великим задоволенням прийняли у цьому участь. Так що, ну, насправді дуже, дуже кльово.
Дистанцію два кілометри долали молодь, діти, літні люди, батьки з дитячими візочками, спортсмени, представники влади, поліцейські й просто небайдужі хмельничани.
Ну, чесно кажучи, важко, тому що давно вже так бігав. Ну, вирішив підтримати акцію. Ну, відповідно, вважаю, що ця справа правильна і вирішив підтримати.
Нагадаємо, це не перший забіг на підтримку українських захисників. Влітку хмельничани взяли участь у всеукраїнській акції «Біжу за Азовсталь».